OmTV U A про головне.
Пришло время снять наручники с Зеленского.
Міністерство закордонних справ України, посилаючись на дані від розвідки, закликає Білорусь відвести свої війська та найманців Вагнера від українського кордону.
сорок пять ударных дронов В С У атаковали российские регионы этой ночью.
У спеціальній заяві йде мова про те, що Україна закликає посадових осіб Білорусі не робити трагічних для власної країни помилок під тиском Кремля, а її збройні сили припинити недружні дії та відвести війська від державного кордону України на відстань, що перевищує дальність ураження наявних у цій країні систем вогню. Ми застерігаємо, що в разі порушення кордону Україна використає всі необхідні заходи для самооборони, і всі скупчення військ, об'єкти та шляхи постачання в Білорусі стануть законними цілями для Збройних сил України, йдеться в заяві.
Я належу до числа, який називається цинічні оптимісти. Mm-hmm. Цей термін, коли сказав Олександр Пасхавер, мені дуже подобався, я взяв собі його на озброєння. Я говорю як історик. І, знаєте, питання, з чим міряти. Це завжди критерій, де порівнювати. І моя теза дуже проста. Ми не можемо порівняти Україну, скажімо, з сучасною Польщею чи сучасною Францією. Тому що Польща сучасна чи Франція має набагато довшу незалежності. Ми є молода держава. триста роки – це молодість, ще молодість. І якщо ми хочемо порівняти сучасну Україну, нам треба порівняти, скажімо, з Польщею тридцять дев'ятого сорок другого року. Або з Францією тисяча вісімсот тридцятого року. Мені дуже важливо. Тобто, то я кажу, що молоді держави мають свої певні закони, певні риси. І ми ці риси переживаємо. І, зокрема, зокрема, ці риси є це доба е, воєнної революції. Тому що старий, старий режим відмирає дуже поволі, от, і без насильства не обійтися. І я просто бачу нас у цій е, добі. В середньому вважають, це дуже очевидно умовна оцінка, що такий перехід триває п'ятдесят років. Звичайно, можу розуміти, що зараз це умовно, бо це може бути швидше, вона ці речі прискорює. Але якщо дивитися з цієї перспективи, якщо рівняти Україну, скажімо, з тою самою Польщею тридцять дев'ятого сорок другого року, чи з тою навіть самою Францією тисяча вісімсот тридцятого року, то ми бачимо, що Україна все-таки вигідно відрізняється. Вигідно відрізняється, тому що в той час ці країни вже втратили, здобули незалежність, втратили незалежність. Дуже важливо. Також певні риси, скажімо, те, що характерно молодих держав. Вони переважно склеєні з кусків, з кусків різних регіонів, сильний регіоналізм, сепаратизм, е, політична нестабільність. Уряди міняються, знаєте, як рукавиці, президентів вбивають, замахи такі, перевороти є, корупція, знаєте, сягає висот. Тобто, коли дивишся на цю перспективу, ти розумієш, що Україна в цьому режимі працює. Якщо ти в цьому режимі, то, як не дивно, Україна виявилася достатньо стійка, навіть, навіть дивовижно стійка. Тому в тому сенсі я є цинічний оптиміст.
Насправді могли би казати, що зараз тридцять четвертий день незалежності, тому що ми знаємо, що в дев'яностому році вже святкували незалежність і вважали, що це є незалежна держава після того, як була ухвалена декларація.
Трошки не так, тому що це була суверенність. Між суверенністю і незалежністю це різниця все-таки, тому що суверенність передбачала, що ми є в рамках якоїсь більшої структури.
Угу.
Цілком я не включаю того, що коли ми війдемо в Європейський Союз, ми втратимо частину свою незалежність, станемо суверенними.
Угу.
Я це говорю як сценарій, я не кажу, що це обов'язково так має статися, але в дев'яностому році була ідея суверенності. Тобто максимальні можливі права політичної культури, але в рамках оновленого Радянського Союзу. Це був, це було важливе досягнення, але це був ще крок. Майже не то, що крок, це було майже, знаєте, ще милі і милі йти до цієї незалежності.
Ви любите повторювати про те, щоб для того, щоб зрозуміти, де ви опинитеся через там десять-двадцять років, треба зрозуміти, де ви були десять-двадцять років тому по тому. Невже цей детермінізм історичний неможливо обійти? Чи це означає, що ми приречені ще на дуже-дуже повільний і складний розвиток?
Ні, ні, я так не говорю. Я якщо говорю, що куди, від куди, куди ти зайдеш, залежить від того, куди ти залежиш, від куди ти, вибачте, куди ти зайдеш, залежить від того, звідки ти прийшов, я не кажу, що це є тільки одна дорога. Є просто різні стежки. Просто є е, так, що сценарій є, що одна стежка є більш можлива, інша менш можлива. Тобто я весь час повторюю, історія не в'язниця. Не накладає обмеження на нас, а вона не позбавляє нас вибору. Тому я думаю, що найбільш таких кризові моменти Україна, українці робили правильні вибори. Тобто вони в дев'яносто першому році голосували за незалежність, дуже важливо. В дев'яносто четвертому році не надали країні розвалитися, хоча шанси були, чи загроза була дуже висока. Я нагадаю, весь час нагадую про це, що ЦРУ зробило такий прогноз, що Україна розвалиться неминуче, буде громадянська війна між Сходом і Заходом України, приблизно як американська війна між північчю і півдню Америки, Сполучені Штати Америки. О, так само українці подали кризу дев'яносто шостого року. Про яку зараз ніхто зараз не пам'ятає, хіба тільки такі люди старші, як я. Це конституційна криза, ну і два Майдани. Тому що два Майдани – це насправді були кризові моменти, коли також йшлося про, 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 про існування України. Ну і останнє – це війна чотирнадцятого року, війна двадцять другого року. Якщо ви це з тої точки зору знаєте, Україна досить, знову повторюється, досить стійка конструкція. І нічого не дозволяє розбити. І це те, що викликає з боку здивування, а з другого боку і певну повагу.
З чим ми маємо вийти з цієї війни? Чи ця війна є націотворчою?
І, і так, і ні. Бачите, що є націотворче, треба собі пояснити. Бо ми вважаємо, що нація твориться раз і назавжди, так? І десь там треба прийти до якогось моменту, що нація створиться і буде.
Ну, є така примордіальна та теорія.
Та така теза. Я вважаю, це не моя теж точка зору, що нація твориться безконечно. Нема такого. Творення нації – це як їзда на велосипеді. Не звичайно електронному, не електричному, а тому, де крутити педалі треба. Треба крутити педалі весь час. Якщо ти втомлюєшся крутити педалі, то ти падаєш з велосипеда. Так само і те. Націотворення ніколи не кінчається. Просто можна брати різні форми, різні обставини, такі всі інші, але тут є. Тобто, з тої точки зору, я вважаю, що на зараз відбувається. У нас е, е, Вибачте, я боюся, що буду говорити там довгу лекцію. Я не хотів би ту довгу лекцію говорити, але все-таки що скажу, що існує такий двоподіл, який дуже часто повторюється, що існують два, два різні типи націй. І нації етнічні, об'єднані навколо мови, історичної пам'яті, скажімо, як сучасна Польща чи Угорщина, а й нації політичні, які об'єднані чи почуттям спільної лояльності держави, скажімо, Великобританія, яка складається з чотирьох структур, чи Великі це Сполучені Штати Америки, п'ятдесят штатів, так? Чи Швейцарія. Отже, це весь час дискусія, яка ведеться в двадцятому столітті у нас постійно, яка нам українцям нації краще підходить. Не в тому сенсі, яка нам краще підходить, а яка буде більш стійка, яка дозволить нам отримати незалежність. І то, що я кажу зараз, що це протиставляння значною мірі умовним. Тому що у світі насправді немає ані чистих етнічних, ані чистих політичних націй. Йдеться про те, що кожна політична нація формується навколо етнічного ядра. І моя теза, чому я такий довгий вступ роблю? То моя теза є, що зараз в Україні формується нове ядро. І я би назвав це ядро, це є молодий чи молодший середній клас, який переважно живе в великих містах, який не, не має зовсім радянської пам'яті, який, може, ще розмовляє чи не розмовляє російською мовою, але не має якоїсь особливої симпатії до Росії чи до російської культури, який бачить себе на Заході. І, власне, це ядро, от, власне, те, якою буде ця нація, залежить від того, яке буде це ядро, що з тим ядром станеться. Моя теза була те, що значною мірою Майдан – це була їхня революція цього покоління. Не думайте, що я вам роблю комплімент, але це об'єктивно, я вас теж відношу до цього класу. Не себе, а вас. Вас і вас, ваше середовище.
Знаєте, мене завжди не покидає таке відчуття, що е, якщо, якщо ми кажемо про якийсь клас, середній клас, то він є надзвичайно малий і мало на що впливає.
Не має значення його величина, має значення його мотивація, мобільність, знаєте, згуртованість. Те, що знову Пасхавер казав, може бути один відсоток.
Особенно актуально сегодня, заявила посол России в Вашингтоне Антонов. Сомнений в уничтожении вторгшихся в Курскую область нацистов нет, а Путин принял решение сурово наказать киевский режим за вторжение на территорию России, рассказал дипломат. Вашингтон готовится направить на Украину новую партию помощи. По данным Associated Press, речь идет о ста двадцати миллионах.